Нас сьогодні багато. Зустрічаються зараз майже три команди. Команда наших учасниць та ветеранок військовослужбовець, команда творча, яка створює зараз творчий проект «Косачки», і команда організаторів. Зараз три команди будуть намагатись відчути себе комфортно, налаштуватись і познайомитись.
Я в складі добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри» їжджу на ротацію в зону бойових дій час від часу. Тобто в мене є цивільне життя і є ротація. І оскільки це триває для мене там вже півтора роки, я почала зараз відчувати, що в мене не так багато сил, як було тоді, коли я тільки починала їздити.
Бойове мистецтво.
There you go. Qigong is martial art. Is uh,
Цигун — це бойове мистецтво.
so this is a uh, martial art. Як сказати?
Бойове мистецтво.
Бойове мистецтво.
Like бій.
Mm-hmm. So this is бойове мистецтво, but slow. And this is a defensive move.
Захисний рух.
But this is for ресторація, for віднова. So get in a flow with this.
Вистава, над якою ми працюємо, присвячується жінкам-військовослужбовицям. Коли мене запросили, я одразу зрозуміла, що я їду. І якщо хоча б на один відсоток я зможу відчути, що моя присутність тут дозволила жінкам, з якими ми працюємо, відчути себе більш комфортно, я буду щаслива.
Я приїхала з зони ведення бойових дій. Тут така гармонія, спокій, тиша, гарна природа. Це вже має свій терапевтичний ефект.
Перший режим – наші очі. От як я вам видавала фотоапарат, от так само ми зараз уявляємо, що наші очі – це є фотоапарат. Давайте приблизно буде класно, якщо десь п'ять кадрів ви собі так зафіксуєте. І потім ми перейдемо на наступний режим – це наші вуха.
Я вже вдруге повертаюся з війни. Перший раз це було після чотирнадцятого року, зараз вдруге, і я знаю, що обов'язково після повернення потрібно пройти якусь реабілітацію.
Ми можемо допомогти вийти з цієї травматичної ситуації, яка сталася, і трошки повернутися до життя, яке продовжується, до життя, яке в них є зараз.
Переживати цей новий позитивний досвід, до якого потім вони зможуть повертатися і спиратися вже на нього, рухатись новим шляхом, будуючи своє майбутнє.
Коли дивитися на армію, на боротьбу, то це виглядає як всі герої, захисники, сміливість, благородність, боротьба за життя. А як скуштувати то на смак, то виходить, що один бруд, піт, страх, смерть. На колір біле, а на смак чорне. Чи скуштував би хтось цього, якби воно і на колір було чорним? Можливо, в цьому і є баланс природи, поєднання протилежностей, повнота досвіду, пізнання. Біле нас зваблює і наче кличе до нього. І всі, хто спробують, вони пізнають його повноту. Але з іншої сторони, попри те, що воно чорне, воно не викликає якоїсь відрази. А якщо уявити, <clears throat> що сніг був би чорний, як би це виглядало все? Якби сніг покривав е, чорний? Ну, виглядало би дуже сумно. Якби випадав сніг, то здавалося б, що все навколо чорне, е, сумне, страшне і безнадійне. Але люди, напевно, би і звикли до того чорного снігу, і якби він був білий на смак, то вони би його, зрештою, куштували і пізнавали повноту білою, білого.
І гляньте, чи вам подобається, як воно виходить. Тут наче непогано.
А ну, все, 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 поки не роби.
Але я би не роблю.
Я отут попробую. Там
Але мені здається, вартує... А ну відпустіть, відпустіть, бо тут воно таке.
У мене теж тут є, вон купа.
Ні, треба і тут робити.
Ні, внизу. Отут, тут вообще суперово, дивись.
Тут, бо під кінець, та, бо під кінець якраз воно щільніше.
Я люблю новий досвід, мені було цікаво, що тут може, я можу навчитися чогось нового, чогось дізнатися, дізнатися про себе трохи більше, розібратися зі своїми станами. Так довелося в житті бачити багато зла, тому зараз дуже важливо наповнювати себе добром.
Оксана, ти що?
Що таке?
Супер. І ви так само. Вийшло, так? Супер. Ой, тепер, яке ж воно добре. Ну вам, я думаю, теж треба скооперуватися вдвох, бо у вас дуже довгі, довгі мотузки.
У мене не довгі. Дуже довго.
Добре.
Так, далі що?
Далі вам треба її закручувати. Можна, можна. Давайте ще тільки нагадайте мені.
Глорія.
Глорія.
А я, да, а я Мальва.
Ми вчора говорили з дівчатами, що це місце сили, але не в тому плані, ну, все, звісно, зрозуміло, що це Карпати, що це гори, що це природа. І просто тут дуже круто. От. Але тут зібралися дуже круті люди, просто всі неймовірні і всі такі особистості, якісь енергетично дуже круті, і кожна робить тебе щасливою своїми діями, своїм, своїм характером. От. Єдине, що боїшся, що ти приїдеш <laughs> додому і їх не буде з тобою.
Дивіться, ви з краю, те, що воно скручується, переведіть на серединку, отако. Але у вас дійсно клас.
Пояс буде? Чи що?
Так. Пояс, а може навіть косу буду заплітати. У неї буде руса коса до пояса.
Точно. Точно, клас. Так.
Скільки, чотири треба?
Чотири.
Е, так, чотири рази і відрізаєте.
Спробуйте переміщувати свій хребет, не порушуючи ось цієї вертикалі взагалі. От одна пряма лінія, вона залишається. А ми намагаємося просто е, подорожувати цією прямою лінією в просторі, без будь-яких необережних рухів. Подорожуйте.
Це, скажімо так, наша відкрита репетиція. А, варто зазначити, що тут відсутній самий, самий, самий початок і самий-самий кінець. А, ось, але вісімдесят відсотків ви сьогодні побачите.
Проєкт «Віднова спільнотою» для нашої команди «Косачка» – це можливість втілювати соціальну роль мистецтва, не тільки створювати заради репрезентації глядачам, не тільки створювати для того, щоб виходити на сцену, але й нести мистецтво і його інструменти до людей, до спільноти.
В зародку створення ем це шість і всі проекти, які беруть тут початок, розвиваються. Це про історію, про культуру, про українську традицію. І ми розуміємо, що це той корінь, який нас об'єднує і який нам допомагає бути сильними в самі найвідповідальніші моменти.
Історія далі продовжується. Зараз в нас третя віднова, жіноча віднова, і вона особлива. Віднова жінок-захисниць.
Що стосується танців, що стосується співів, це все не наіграно. Видно, що ці люди цим живуть. Вони проживають самі і долучають ще оцю спільноту, яку взяли на реабілітацію, скажімо. От це дуже класно. Насправді неочікувано, дуже приємно і дуже дієво.
Саме серця тих людей, які задіяні в цьому проєкті, безпосередньо мистецька спільнота, команда психологів і терапевтів, команда ем це шість організаторів. Ми хотіли цим проєктом створити це відчуття повернення додому, до спільноти, коли кожен є рідним.
Це природній процес, коли на війні заморожується сприйняття, і дуже важко щось сприймати. Я почала помічати, які, які гарні дівчата, котрі танцюють, як можна взагалі спостерігати за світом, помічати щось красиве, які цікаві люди, який досвід в дівчат, котрі були в полоні. Всі для мене були чимось незнайомим. Вже під кінець я на трішки торкаюся їхнього досвіду і їхатиму після віднови вже готова трішки взаємодіяти зі світом. Це дуже цінно для мене.
Коли я спілкуюся з військовими, в мене є трепет, в мене є захоплення, і в мене є інтерес більше розпитатися про їх мужні вибори, от про те, що вони щось, як вони робили свої вибори, як вони йшли на ці сміливі кроки. Тому я думаю, що я буду вчитися ще далі мужності. Це дійсно викликає дуже багато поваги, вдячності.
And this time all together. Let's move all together.
У мене був конкретний запит, я хотіла попросити про допомогу, про інструменти, щоб мені дали, не тільки мене тут в миті наповнили, а й дали якісь інструменти в майбутнє, щоб я могла сама собі допомагати, якщо будуть якісь критичні, критичні моменти, такі як, ну, всім нам знайомі панічні атаки, там, флешбеки і, і всі інші історії. І мені їх дали. Ми працювали колом жінок, і це для мене перша групова психотерапія. І це дуже класно працює, я вам скажу.
So дуже дякую вам.
Дякую.
Сонечко вийшло.
Ой,
Сонце. Дякуємо. Сонце вийшло. Коли закінчили.
<laughs> We brought the sunset.
Це наше, наше це вийшло. Чи як це?
Енергія наша.
Так, це сонце.
Наша енергія.
Ми притягнули сонце.
Війни були, є і, на жаль, будуть, бо це частина історії. Як би нам не хотілося, щоб Росія зникла з мапи світу, але, на жаль, вона буде існувати. Тому з таким сусідом хотілося би побажати майбутнім поколінням і українцям зараз єдності, об'єднуватись проти ворога, а не допускати розколювання між собою.
Ми ж зараз, по суті, і воюємо, і живемо, і кохаємо, і створюємо мистецтво. І все це дуже важливо. Звичайно, дуже важливо воювати, да? Але важливо ще пам'ятати, що ти їдеш в зону, ну, для мене так, ти їдеш в зону бойових дій, вкладаєшся, а, а потім цінувати ту можливість, що ти можеш повернутися до, до рідного міста і прийти в театр і побачити виставу. Бо, ну, а за що ми воюємо, як не за нашу ідентичність і не за нашу культуру?
Нам треба зберегти і державу, і себе. Тому що якщо раніше казали, там, здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї, і це було нормально, то зараз я би сказала, здобудеш українську державу і збережеш себе, щоб жити в цій державі.
Просто знаючи тих людей, які віддали своє життя за те, щоб ви жили, ми жили, ми маємо ще більше цінувати це життя і більше робити його якіснішим, бо як на честь тих, хто не може його вже жити. От. Бо це було, бо це справжні найкращі люди, яких я знав.
Бути прям прошитими, проникненими, просоченими любов'ю. Бо любов рухає абсолютно всі позитивні процеси в світі. Коли бракує любові, люди злі, незадоволені, вони ну, замість конструктива йдуть в деструктив і руйнують себе, і руйнують все довкола.